Я щиро вітаю всіх шанувальників Таро. І з вами разом я, Сергій Танат, і прогноз на червень місяць 2025 року для знаку РАК. Я трошки змінив формат відео, але сподіваюся, що це не вплине на позитив розкладу, тому долучайтесь, збирайте інформацію. Якщо вона не зовсім повна, то все-таки було б дуже добре, якби ви ще подивилися розклад Таро по своєму знаку асцендента. Його дуже просто вирахувати, просто погугліть. І для цього лише треба знати точно місце народження і час народження. І доповнюєте свій перший розклад ще й асцендентним розкладом, і тоді все буде добре. Отже, ми починаємо для раків і загальний фон подивимося, і на кожну сферу по карті додатковій, і врешті-решт сюрприз. Це саме цікаве. Отже, поїхали. І що у нас по загальному фону? Ось, бачите, дивіться, чудово. Лицар Пентаклів для вас, мої шановні раки. Тобто життя буде протікати в червні місяці досить спокійно. От, і, як то кажуть, це стабільно і надовго, що досить добре знати в наш час. Це можуть бути якісь дуже такі довготривалі стосунки, позитивні, такі, які, знаєте, крок за кроком все ви нарощуєте, ви просто більше знаєте, вмієте і просуваєтесь помаленьку, але впевнено вперед. І це дорогого вартує, до речі. Так само це стосується і роботи. От, наприклад, ви на якійсь там роботі надовго і просуваєтесь в своїх здобутках, в своїх результатах. Це саме стосується і грошей. Тобто якийсь дуже стабільний прибуток. У вас є якесь джерело надходжень фінансових. Тобто все це дуже і дуже непогано. І це ще прекрасне стабільне здоров'я для вас. Далі ми зараз будемо дивитися по всім сферам, але загальний фон дуже приємний. Давайте тепер подивимося карту на сферу роботи. Що в червні у раків може таке бути? Теж грошова карта Пентаклєва. Але дивіться, це все-таки паж. І, можливо, от з червня місяця почнеться щось новеньке у вас на роботі. Тобто не скажу, що це якийсь новий абсолютно проект. Можливо, це якісь додаткові, скажімо так, були думки вашого начальства, що треба ще щось доробити, ще щось зробити. Можливо, це якісь нові закупівлі чи продажі в когось. В когось там додали щось новеньке зробити. Ну, тобто, от якийсь додаток такий невеличкий, але який приносить ще й якийсь невеликий відсоток грошей вам в вашу кишеню. Це теж досить непогано. Друге, Пентаклі – це завжди молодь, тому, можливо, цілком, що до вас в офіс або на ваше виробництво, чи ще куди, хто, в кого що, прийде молодь якась і досить така толкова, і ви їх будете навчати. Таке теж може бути. Якщо Таке, звісно, трапиться, не цурайтеся, тому що оця вся молодь, вона пентаклева, вона буде допомагати вам заробляти гроші. І додаток, зараз подивимося до цієї карти. Таки так і є. Дивіться, раки, туз пентаклів, ого. Ну, звісно, робота буде вас задовольняти більше, ніж, не знаю. От, туз пентаклів – це завжди старт чогось. От в додатку з цим пажем пентаклів, дивіться, цей довісочок до роботи може перетекти в досить таку вагому, скажімо так, сферу, де ви будете дуже добре заробляти. Або якась, ви зробите цей проект, якась дуже велика по тузу пентаклів, якась премія, там така вам відсипить начальство. <laughs> От, це щось на зразок такої одної суми одночасно великої. От, або ця молодь вам допоможе, або старт якогось нового проекту в червні місяці. Дуже непогано. Хоч з фінансами тут начебто все по роботі ясно, вірніше з вашою зарплатнею, але все-таки фінанси, зараз подивимося, що тут є. Страшний суд. Карта дуже кармічна, старший аркан, яка каже про те, що цілком можливо ви можете отримати якесь, наприклад, повідомлення, або десь почуєте якусь новину. І це буде, знаєте, як такий поштовх, такий чарівний пендель, від якого ви прокинетесь, і ви побачите, що можна вирішити в тому чи іншому фінансовому питанні. Або це повернення до тих фінансових справ, або то, що ви хотіли колись зробити, і тепер ви отримаєте сигнал, що пора починати це робити. Можливо, якийсь додатковий там додаткову сферу, якусь таку нову роботу, не скажу, щоб це якась паралельна була робота до вашої основної, можливо, це буде вдома якась робота. Тобто те, що ви колись хотіли, відкладали в довгу шухляду, і нарешті прийшов час цим зайнятися. Послухайтеся, і треба починати займатися. Зараз ми ще іншу карту дотягнемо до цієї. Так і є. Ще один старший аркан. Дивіться, смерть. Тобто абсолютно нові джерела прибутку для вас в червні місяці, як додаткові, наприклад, от те саме по суду, дивіться, то, що ви давно хотіли, повністю змінить всю вашу фінансову складову. Тобто будете черпати гроші з якогось такого джерела, як невідомого, або зовсім абсолютно нового, від якого ви навіть і не сподівалися. Це дуже добре, дуже класно. Давати, так як старших аркани, тобто якісь такі глобальні переміни в фінансовому напрямку цілком можливі, так що, раки, звертайте на це увагу. Тепер давайте подивимось на ваші особисті справи, на сім'ю.
І так далі. Що тут у вас? Знов старт. Тобто початок якихось дуже активних дій. Ну, якщо ви, наприклад, довго думали і складали план, як то почати завойовувати жінку, ну це я кажу про мужчин в першу чергу, то тепер все, почав час діяти. Це у нас вогняна стихія, жезли, тому от вперед, вперед і вперед. Тепер вже план складений, тепер прийшов час діяти. Це стосується не тільки того, щоб там упадати за жінкою, все, або починати, якщо це жінка, подобатись чоловікові, ви переходите до активних дій і заманюєте його в свої сіті. Це також може бути початок якоїсь важливої роботи, наприклад, ремонту батьків, або якась ще інша допомога, щось таке, яке потребувало довгого часу на складання плану, і нарешті все це вирішено, і ви починаєте діяти в будь-якій сфері вашого особистого життя. І друга карта, що ж таке може у вас там бути? Так, знов те саме перекликається. Тобто трійка жезлів каже про те, що вибір зроблений вже, і ви стартуєте, починаєте. Тобто паралельно йдуть дві карти, от, але дійсно перед тим був якийсь вибір. Ви зробили, ви тепер знаєте, за ким упадати, от кого запрошувати на побачення, можливо, було навіть три варіанти, або у вас було три варіанти, як зробити ремонт, або якесь джерело закупівлі тих чи інших будівельних матеріалів, наприклад. Тобто все, ви вже знаєте, йдете сміливо вперед. І здоров'я. Подивимося, що тут у вас по здоров'ю. Двійка мечів. Ну, двійка мечів каже про те, що поки що неможливо зробити вибір, або, скажімо так, зрозуміти, як лікувати ту чи іншу хворобу, яка у вас з'явилася. Поки остаточного діагнозу немає. Ну, чого неможливо лікувати? Бо невідомо, що у вас. От. Це можуть бути якісь парні органи, наприклад, це можуть бути легені, все-таки повітряна стихія. Звертати увагу, тому що ковід нікуди не дівся, він може вилізти в будь-яку мить. Тому ще раз будьте обережні. І перед тим, як починати лікування, якщо у першого лікаря не вдалося, результати невідомі, аналізи нічого не показують, ідіть в іншу лікарню, до іншого лікаря, здайте повторно, і тоді все для вас виясниться. Тобто, от така якась невирішеність от вашого діагнозу, якась така таємниця, поки що не зрозуміло, що з вами. Зараз подивимося далі ще наступну карту. Ну, от, бачите, і ця невизначеність може вас налякати, чесно кажучи, бо королева кубків в даній колоді, якщо випадає на позицію здоров'я, це, звичайно, якийсь спеціаліст по психології, якийсь може бути психоаналітик, психіатр, що завгодно. Ця ситуація може налякати, ви просто можете піти за порадою до цієї людини, щоб трошки заспокоїтись. Ви не переживайте, видихайте і, ще раз кажу, йдіть до іншого лікаря, в іншу клініку, в іншу лабораторію і проводьте повторний аналіз.
Тепер подивимося на пораду від карт. Що вам карта може порадити на червень місяць? Давайте глянемо. О, лицар жезлів, який, бачите, енергійний і так далі. Ну, він радить вам, по-перше, не відкладати справи в довгу шухляду або їх відкладати надовго. Беріть все в свої руки, сміливо вирішуйте вперед, вперед і ще раз вперед. Цілком можливо, якщо вам пропонують якусь поїздку, наприклад, ну хоча б ненадовго, якщо ви навіть і не в відпустці, на вихідні можна кудись поїхати, хоча б відпочити. Це завжди якийсь активний відпочинок. От, ви не будете просто там лежати на травичці і підставлятися сонцю, загорати або щось таке. Тут щось драйвове. От. Тобто спробуйте, і вам тільки піде на користь. Тепер давайте подивимося на сюрприз або несподіванку червня місяця. Цікаво, що він вам може підкинути. Отже, дивимося. Ну, перше, карта комфорту у вас тут є. Дивимося друге, що тут у нас. П'ятірка пентаклів. Ой, які страждання, да що ж таке, що ж таке. І трійка кубків, святкування таке дуже непогане. Дивіться, всі ці три карти можна прочитати, наприклад, таким чином. Вам випаде шанс трошечки врегулювати ситуацію з грошима. Тобто вас зараз цікавить, це скоріше навіть не сюрприз. Це вам прийде якесь повідомлення або щось таке, от якщо ви не хочете лишитися без грошей, бо з обох боків у вас тут комфорт або розкіш навіть, а посередині грошей нема. Вам такий шанс буде предоставлений, або якесь щось впаде зверху, гроші у вас знайдуться на те все, щоб придбати те, що ви дійсно хочете. Тому що ось по цій карті ви просто шкодуєте на себе щось. От, або якась така, напевно, дуже дорога покупка, яка вам давно хотілося, щось, може, ви в будинок, в квартиру хочете купити, от, наприклад, і шкодуєте гроші, але гроші будуть, і нарешті шанс такий буде, щоб купити, скажімо так, бажану річ набагато за меншу суму, ніж от, бо, можливо, непідйомна якась сума або щось таке, але якусь знижку ви точно знайдете, придбаєте якусь цікаву для себе річ. Ось такий дуже цікавий у вас прогноз, шановні мої раки. Я сподіваюся, що у вас все буде добре, принаймні в червні місяці. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі. Всього найкращого.